Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як добувають корисні копалини. Чи знаєте ви, звідки привозять на будівельний майданчик пісок? Пісок, як відомо, є незамінним матеріалом для будівництва, виробництва цегли, скла, а також в інших сферах діяльності. Отримати такий пісок можна різними методами, однак найкращим на сьогоднішній день є гідронамив піску. Чи доводилось вам бачити, як видобувають корисні копалини? Ви вже знаєте, що одні корисні копалини залягають біля поверхні землі, інші розміщені на великій глибині, тому способи їх видобутку різні. Торф'яні поклади перед розроблянням осушують за допомогою спеціальних каналів, очищують від дерев і кущів, потім підсушений і вирівняний шар торфу подрібнюють спеціальними машинами, збирають у тюки. Для видобутку нафти бурять свердловини, будують спеціальні установки та вишки. Для добування нафти з морського дна споруджують бурові платформи. Природний газ добувають так, як і нафту у свердловинах. Найбезпечніший і найдешевший відкритий спосіб видобування корисних копалин є у кар'єрах. Спочатку екскаватори знімають гірські породи, які закривають вугільні пласти, потім інші потужні екскаватори вантажать копалини у вагони. Чому способи видобутку корисних копалин відрізняються? Яким чином видобувають торф? За допомогою чого відбувається видобуток нафти, а природного газу? Який спосіб видобутку є найбезпечнішим та найдешевшим? Тверді корисні копалини, які залягають на великій глибині в надрах землі, як от вугілля, добувають за допомогою спорудження підземних шахт. Кам'яну сіль добувають у так званих соляних шахтах. Порівняйте шахтний спосіб видобутку корисних копалин і кар'єрний. Чим вони відрізняються? Як ви гадаєте, яке вугілля буде дорожчим? Те, що видобували в шахті чи в кар'єрі? Поясніть чому. Подумайте і назвіть корисні копалини, які можна побачити у вас удома. Яка від них користь? Це природний газ, пісок, гіпс, сіль, мармур, торф'яні стаканчики, глина.
Використовуючи різноманітні джерела інформації, дізнайтеся, які корисні копалини добувають в околицях вашого міста або села. Складіть розповідь про одну з них за планом. Назва корисної копалини, яким способом її добувають, як цю корисну копалину використовують люди. Підготуйте презентацію. А що таке корисні копалини? Поясніть, чому їх так назвали, наведіть приклади корисних копалин. Як їх використовує людина? Які способи видобутку корисних копалин вам відомі? Розкажіть про один із них. Поділіться своїми думками, міркуваннями, знаннями. Ознайомтеся з колекцією корисних копалин. Для цього вам потрібна така колекція і лупа. Розгляньте уважно запропоновані зразки корисних копалин. Замалюйте у зошиті, зробіть правильні дописи, підписи. Складіть опис одного зі зразків. Зверніть увагу на такі ознаки: назва, колір, чи має блиск, чи прозорий, твердий чи пухкий, чи розчиняється у воді, де використовують. Заповніть таку таблицю в робочому зошиті. Пропоную переглянути відео про корисні копалини. Пройдіть за покликанням, подивіться і повертайтеся на урок. Далі працюємо у зошитах з друкованою основою. п'ятдесят третя сторінка. Перше завдання. Пригадай, на яких глибинах залягають корисні копалини і припусти, який спосіб видобутку для них характерний. Доповни схему. Наведи по два приклади корисних копалин, які добувають у такий спосіб. Отже, можна добувати свердловинами, нафта, природний газ, у відкритих кар'єрах, пісок, граніт, у шахтах, кам'яна сіль, кам'яне вугілля. Завдання номер два. Який спосіб видобутку корисних копалин найбільш небезпечний? Розкажи, що ти про це знаєш. Найбільш небезпечний – це шахтний. В багатьох родовищах вугілля знаходиться на великих глибинах, тому й копати треба глибше, а це призводить до великого просідання землі. Також біля шахт утворюються терикони, насипи з пустої породи, яка не містить корисних копалин, які можуть досягати величезних розмірів. Породи, з яких складаються терикони, мають здатність до самозапалювання. Температура породи, що горить, досягає тисячі двохсот градусів Цельсія.
Завдання номер три. Познач корисну копалину, про яку йдеться. Ця корисна копалина завжди залягає на поверхні землі, тому її видобувають відкритим способом, використовують для опалення та як добриво. Торф. Завдання номер чотири. Дізнайся, які корисні копалини залягають поблизу місцевості, у якій ти проживаєш. У який спосіб їх добувають. Намалюй їхні умовні знаки. Отже, корисні копалини – це природні утворення, які люди добувають з надр або з поверхні землі і використовують в різних цілях. Для видобутку різних корисних копалин будують свердловини. Тверді корисні копалини добувають у шахтах і кар'єрах. А чи знали ви, що у Закарпатській області понад двісті років видобувають сіль? Шахту використовують для лікування людей з хворобою бронхіальна астма. Підземні палати розташовані на глибині більше двохсот метрів від поверхні землі у товщі соляного пласта. Додому опрацювати матеріал зі сто п'ятнадцятої до сто сімнадцятої сторінки. Дякую за увагу. До зустрічі!